сімдесят відсотків усіх доріг Закарпаття – це автотраси загального користування місцевого значення. У кілометрах це майже дві з половиною тисячі. Ремонт та експлуатаційне утримання цих шляхів знаходиться у межах компетенції Служби автомобільних доріг, яка фінансується з обласного та місцевих бюджетів, а також з державної казни, зокрема дорожнього фонду, який у цьому році повністю спрямували на оборонні потреби країни. Торік зведений кошторис відомства становив майже шістсот мільйонів гривень. За ці кошти вдалося капітально відремонтувати тринадцять кілометрів доріг. При цьому орієнтовна вартість одного кілометра – близько тридцяти мільйонів гривень. На утримання потрібно від шести до восьми мільйонів.
Коштів для навіть початку весняного. Торік у межах капітального ремонту нами було відремонтовано понад тринадцять кілометрів шляху, а в межах експлуатаційного утримання понад двісті п'ятдесят шість кілометрів. Активно до фінансування долучилося сорок територіальних громад. У п'ятірці найактивніших це були Мукачівська територіальна громада, Великолучківська, Нересницька, Кольчинська та Іршавська територіальні громади.
Упродовж минулого року відремонтували та ввели в експлуатацію три мости загальною протяжністю майже двісті погонних метрів. Окрім того, провели обстеження всіх штучних споруд на річках, а це вісімсот шістдесят дев'ять переправ. дванадцять мостів визнано аварійними, але на їх відновлення потрібно майже мільярд гривень. У час війни це непідйомна сума для обласного чи будь-якого місцевого бюджету, тому звертатимуться до вищих органів влади із проханням виділити гроші із Державного резервного фонду. В обласному бюджеті двадцять двадцять чотири на утримання доріг місцевого значення передбачено сорок мільйонів гривень.
З обласного бюджету для першочергового утримання виділено сорок мільйонів гривень, які забезпечать першочергові заходи для уникнення аварійних ситуацій у зимовий період. Хочу зауважити, що цієї суми недостатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування місцевої дорожньої мережі.
Нині на території області працює три підрядні організації, які обслуговують дороги місцевого значення. Коштів, які вони отримують від замовника, вистачає лише на поточну експлуатацію і ямковий ремонт. Аби відновити всю дорожню мережу області, потрібно орієнтовно шість-вісім мільярдів.